Вас, щоб смертною карою мені ніхто в Європі не сказав, що я не можу користуватися. Ви будете ситі, у вас будуть ідеальні дороги, продукти, спокій та стабільність. І ви нічого з цим не можете зробити. Отже, мій приговор дуже простий. Смертною карою та своєю владою я визнаю винними саме ці чотири свободи та права. І зараз вони будуть покарані, якщо ніхто і нічого не зробить. І єдиний, хто міг мене зупинити, це люди всього світу, які по краплині видавлюють мене з себе. І які можуть стати між катами та свободами. Тому що свободи потрібні будь-якій людині. Тому що свободи – це перш за все люди. Тому що кожна свобода може бути вільною. Тому що кожне право має бути в людини. Тому що в Європі не може бути в центрі країни, де не можна обирати, не можна вільно жити, і де смертна кара може бути застосована до будь-кого. Білорусь в центрі Європи. Білорусь не може бути таким островом небезпеки для свобод. Білорусь не може забувати про свої національні цінності заради офіційних і заради влади єдиної людини. Україна солідарна. Україна хоче бути країною, яка буде прикладом свободи. І з Україною солідарні усі країни, які знають, що таке свобода життя, свобода слова, свобода зібрання, свобода бути обраним та обирати. Україна солідарна! Україна солідарна! Україна солідарна! Україна солідарна! Україна солідарна!
Прапором махай.
Щоб він був вільний.
Жыве Беларусь!
Жыве вечна!
Жыве Беларусь!
Жыве!
Жыве Беларусь!
Жыве Беларусь!
Жыве Беларусь! Жыве Беларусь!
Жыве Беларусь!
Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Жыве Беларусь!